Мамо, а тато мене більше не любить. Я кажу: доця, ну де ти це взяла? А вона каже: він же завжди був військовим. Я коли була маленька, він вже був військовим, але він приїжджав і дзвонив, а зараз він не дзвонить і не приїжджає.
Тамарі важко стримати сльози. Її чоловік вже більше року у російському полоні, як і решта 131 нацгвардієць.
Він був на чергуванні, і в мене навіть є повідомлення 24 числа вночі. Він написав повідомлення, він написав: я вас дуже сильно люблю, пізніше наберу.
24 лютого 22-го російські військові захопили Чорнобильську АЕС і взяли у полон працівників та нацгвардійців, які заступили на чергування. Тамара ще кілька днів мала змогу зв'язатися з чоловіком мобільним телефоном, але після 9 березня у всіх відібрали телефони, і ті, хто лишався на Чорнобильській АЕС, міг зв'язатися з рідними лише стаціонарним. Нацгвардійці та працівники ЧАЕС телефонували до жителів Славутича, аби ті передали їх рідним, що вони живі.
Я дуже, до речі, вдячна. Була одна жіночка, звати Євгенія, зараз це пам'ятаю, якщо вона буде дивитися сюжет. Я дуже вдячна, справді, бо це було дуже цінно і дуже важливо. Я знаю, що вона обдзвонювала тих хлопців, які просили, тобто він не один просив. І просто, ну, знаєте, як коли була можливість, вона просто клала слухавку одну до іншої, і так ми з перебоями, дуже поганим зв'язком, але хоча б два слова про те, що ми живі, я могла почути.
Востаннє Тамара спілкувалася з чоловіком наприкінці березня 22-го.
Він сказав, що я, напевно, я більше не зможу дзвонити. Тобто він щось розумів, я так думаю.
31 березня 22-го дівчина побачила в інтернеті акт передачі охорони ЧАЕС, який написали росіяни. Вже тоді вона розуміла, що російські військові забрали з собою не лише майно ЧАЕС, а й найголовніше – її чоловіка разом з рештою нацгвардійців.
Я почала моніторити це все і знайшла перша структура, яка утворилася, це Центр пошуку та звільнення при Службі безпеки України. Я телефонувала туди. Оператори кол-центру, які були там, вони вже, тобто я так розумію, що військова частина, напевно, подала їхній список як список військовополонених. 169 осіб було на той момент.
Родини нацгвардійців, які зараз знаходяться у полоні, об'єднала спільна мета – повернути своїх родичів. На сьогоднішній день з 169 осіб полонених нацгвардійців повернути додому вдалося 38. 131 людина лишається у полоні росіян. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини в щорічній доповіді про стан додержання та захисту прав і свобод людини і громадянина в Україні за 2022 рік зазначив, що звільнені з полону РФ українські військовослужбовці засвідчують жорстоке поводження з ними, повідомляють про факти катувань, фізичного і психологічного насильства. Нацгвардійці, що охороняли ЧАЕС, залишалися вірними своїй присязі українському народові, впевнені рідні та дружини військовополонених. Вони об'єдналися, підтримують один одного та не втрачають надії на їх повернення.
Дійсно, вони потребують і вони мусять бути в списках першочергово.